Нове відео. Так що знімаю. Та нащо?
Що ми зараз будемо робити? Ми будемо слідкувати.
Clear takeoff.
Take off.
Дядя пілот нам розказує, що ми взлітаємо. Дивись, дивись. Вона над хмарками. Ой, тримаємося міцно. Не бійся, мама. Дивися в віконечко, як там красиво. Швидко, швидко їдемо і зараз злетимо. Сашка, дивися, дивись, бачиш? Сашка, бачиш?
Дуже голосно. Літаємо.
Ми не боїмося. Опа, полетіли!
Ми літаємо! Ми літаємо! Друзі! Я Павло! Я знімаю! Ми літаємо! О, ми перевернуті! Вау! Піднімаємось!
Класно?
Ой, господи! Головне зараз не впустити телефон.
На машині. А що, ми приземляємося?
Ні, ми догори летимо.
А чого так лобаємо?
Де Болгарівка?
Кріпаку так зніме.
Зараз тебе трошки знімає. Цікаво познімати.
О,
Класно?
Три частини, як я і говорив.
Я так хотів. Я так хотів.
Радісні. Дивись, як ми високо. Зараз будемо ще вище.
Прямо тут маленько.
Все добре?
Так. Вау! Ви подивіться! Ми зупинилися. Ми ще піднімаємось, але дуже красиво. Во хмаринки летять і во місто. Тут. Вау. Будемо їхати 2 години, летіти 2 години, тому я не знаю. Тому завтра заклало. А отак рухати. Ну, тобто не роком тиком, а вухом.
Ну, відкрий ротик. Що вушка каже? Все добре чує? Добре.
Зараз третя хвилина і буде четверта серія. Я не думаю, що так буде.
Я знімаю, чекаю.
І зараз буде третя. Четверта частина. Потім коли з'єднаю. Все, третя. Все.